Всім привіт, всім добрий день. У мене вже, ви знаєте, вже пройшло півдня, але зранку не було мені коли там особливо що знімати. Я ще в Східниці. Не було коли що особливо знімати, тому що я е, то збігала зранку на десяточку, випила водички, побігла тоді на базар, накупила ковбас на Пасху всім, і мамі, і Альоні, і собі взяла, всім понабирала. Потім е, спакувала свій, свою валізу, спакувала посилку, відправила додому ці всі продукти, все новою поштою. Від... Ну, коротше, отак от бігала. І зараз оце, наче в мене вже трошки є часу. І я ж таки не міряла ті штанці, а штанці сьогодні вже переїхали ось тут біля вілли Семак. То оце зараз хочу ще е, піти оці штанці ж таки поміряти, може собі щось куплю. І мені ще треба мамі купити гольфики, а гольфики сьогодні повинні були завести. Оце ще в мене два таких діла. Ну і думаю, тепер вже я все трохи вільніша, то думаю, трошки вам щось познімаю. От. А зараз я знаходжуся в альтаночці оцій. Я вам її, до речі, мабуть, цей раз і не показувала, цю альтаночку. Дуже гарна затишна альтаночка. А зараз покажу і підемо міряти штанці. Ну, ось вілла Семак, і знаєте, її зразу так і не замітиш, цю альтаночку, тому що вона знаходиться от в такій тут в зелені, вона тут вся прямо тоне в зелені, зараз бузок розцвів, такий гарний, і пахне. І ось тут така оця, дивіться, альтаночка яка. Дивіться, яка вона затишна, вона заплетена вся е, трояндами, цими плетучими трояндами. Ось бачите, тут не жарко буде влітку. О, є такі мангальчики, можна тут посмажити шашличок, відпочити. Якщо ви приїхали компанію, чи навіть ви вдвох приїхали, тут у вас буде <laughs> романтична вечеря. От, от така затишна, гарна альтаночка. Ось. Так що, будь ласка, є де посмажити шашличок і відпочити. Так, ну а я зараз іду вам покажу, куди переїхала пані Оксана, яка біля Валентини е, торгувала штанцями, там, де я футболочки купувала. Ось дивіться, вона ось де, бачите?
Магазинчик. Ось, ось де е, Вален... е, ця ж, господі, Валентина, кажу, Вілла Семак. І ось де вона торгує зовсім-зовсім поряд. От. Ось тут можна зайти і все тут подивитися. Ось, бачите, я вам в вчорашньому відео прикріпляла номер телефону. Так що, будь ласка, хто знає її, що тепер будете знати, що вона знаходиться тут із товарчиком із своїм. Ось поряд із магазином «Побутова хімія». Ось тут є побутова хімія і поряд магазин одежі. Штанців собі купила аж двоє. Ну, вже покажу дома як, бо тут нема мені зараз, знаєте, як я вже з номера виїхала і просто чекаю, чекаю якби від'їзду. Тому вже дома вам тоді покажу, гарненько поміряю, покажу, які взяла штанці. А зараз ще ж біжу мамі гольфики. Буду мати надію, що вже їх привезли. Тому йду куплю мамі гольфики. Фух, півдня оце вже так от бігаю скоренько тудим-сюдим. Така погода зараз, не хочеться їхати, тепло, гарно. Така краса. Не хочеться нікуди їхати. Працювати додому не хочеться. Проходила повз, дивіться, ось яка краса розцвіла. Не знаю, що це за квітка, як вона називається, ну гарна. А тут ось як цвіте. М. Так, все, біжу. І ось бачите, вже сьогодні перше травня, і сьогодні вже всі оці бутіки, палатки, все вже розбирається. Тому що з першого травня заборонили торгівлю оцю всю з палаток. І щоб всі переїздили по магазинам, щоб не було оцієї торговлі такої стихійної, а щоб все було більш цивільно.
Ось, бачите, сьогодні вже все, торгуючих нікого немає. Навіть заборонили, от коли ось о, оця ось о, ма- той магазинчик, де я купувала гольфики, футболочки, оце ж, е, то в неї тут стояв столик, навіть сказали все поприбирати. Бачите, ніде нічого зараз немає. Зайшла я мамі, купила, купила теж гольфики, один теплий, один не теплий, <laughs> один такий літній. І все. Тепер вже з чувством виконаного долгу я все зробила і відправляюся. Дивіться, де я. Ми з Ларисою на прощання, на моє прощання, <laughs> вирішили сходити в Дольче Віта е, на лазанью. Замовили собі лазанью і ось чекаємо. Дивіться, це ми сидимо тут, а тут отакі звірі. Це тут можна замовити. Мі, мідії, молюски, хто вони? Мідії, молюски, хто? Не знаю хто. Хто таке їв, напишіть, що це. Бо я таке не їла. Я замовила, м, пахне так, болоньєзу з індичкою і шпинатом. А в Лариси ось болоньєза. Отака. Це сир пармезан нам принесли. Так що нам смачного. Вона така, наче на камері кажеться велика, вона не, ну, невелика. Ось бачите, по порівнянні з рукою. Невеличка. Отакий ось ресторанчик. Такий, бачите, він в сучасному стилі, італіянський Дольче Віта, італіянське меню тут. І, ну і не тільки італіянське, ну в основному італіянське меню. Ну, смачно, мені сподобалось. На першому поверсі цього комплексу ось знаходиться оцей коло глини, що ви бачили, я показувала кругом годівнички, оті, що зроблені, оце робляться тут. Бачите, ось якраз проходить майстер-клас, і тут вчать все роблять. І тут є отакі вироби. Ось. Це теж знаходиться тут, в цьому комплексі. Ось, дивіться, які крашенки гарні, розмальовані, розписані. Кружки. Ну, кружка шістсот гривень, бачите, це можна тут купувати. І також магазинчики всякі тут є. Аптека, це рукавичка та, що в центрі. Є ось магазин з прикрасами, аксесуарами. Це другий магазин, там, де я купувала сережки, і тут є. Так, і все, виходжу. Пішла на вулицю, бачите, якраз ось зроблена така годівничка, ось це робить ось коло глини.
Арт-студія кераміки, гончарного мистецтва. І дивіться, ось Дольче Віта, оцей ресторан, це самий центр Східниці. Магазин «Рукавичка» в центрі. І ось дивіться, Анді магазин, і вон стоять парасольки, от Лімо. Оце там, де я казала вам сама смачна кава. Бо прийшов коментар, незрозуміле, де знаходиться сама смачна кава. Ну, це ось на Золотій бані біля Дольче Віта. Приходьте, пийте. Ми вже прийшли з Ларисою на віллу, і ще я хочу вам показати відгуки від вдячних відпочиваючих, хто тут відпочиває, які вони пишуть відгуки. А також, дивіться, тут є отакий великий прапор, на якому теж відпочиваючі воїни залишають свої відгуки. Ось, і тут для військових завжди знижка. Ось, бачите, є таке. І ось є зошит. Ось дивіться, з сімнадцятого року. І скільки ось місто Київ, відгуки, дивіться, місто Кривий Ріг. Хотим выразить огромную благодарность всему коллективу виллы Семак за слаженную работу, отзывчивость, внимание. От, ну, бачите, от скільки позитивних відгуків Віллі Семак. Ось дивіться, скільки. От, люди пишуть, дивіться, які здорові відгуки. Всім подобається дуже. Дякую вам усім за турботу та доброту. Хочеться приїжджати до вас ще і ще не один раз. Бачите? О, місто Люба, місто Черкаси, Клава, місто Харків. Угу. Бачите, скільки відгуків. Ось теж місто Черкаси, Зубенки, з повагою Зубенки. Надо ж. Так що, я ж казала, тут як вдома. Дуже багато відгуків. Тут можна, бачите, есть люди, которые делают этот мир лучше и добрее. Ваш коллектив относится именно к таким. Бачите, як люди пишуть. Це такий почерк, наче дитина писала.
Оце дитина писала там.
Да, дитина писала.
Угу.
Мясникова Аліна, місто Кривий Ріг. Дякую, бачите? Угу. Так що приїздіть, приїздіть, вам тут сподобається. Залишила і я ось свій відгук в книжечку. І <laughs> велике всім дякую, ще хочу подякувати Віллі Семак за те, що вони є. І я вже сижу, чекаю свого часу, ну, поки мені вже на автобус.
От, і, і все, і буду їхати додому. І зараз, мабуть, поки ще тут чекаю, у мене трохи є часу, зараз змонтую відео, вам викладу. Так що з Східницею я м, прощаюся. Ну, не прощаюся, кажу їй до побачення, тому що я все одно сюди повернуся, я знаю. От, і е, хочу ще подякувати особисто <coughs> всім глядачам, які мене підтримували коментарями, які дивилися мене тут, зустрічали мене, <laughs> розмовляли зі мною. Всім теж дякую за зворотній зв'язок. І також дякую Віллі Семак за те, що вона мене тут пригостила, приютила, <laughs> пригостила. Все, всім пока-пока. Східниця, це останній влог із Східниці. Все, і, і, мабуть, слідуючий в мене вже буде з Черкас. Все, всім пока-пока, всіх люблю, цілую, обнімаю.